Після призначення урядовців наші парламентарі взялися заповнювати кадрову шахматку Верховної Ради. Чому такі запеклі дискусії за керівництво профільних комітетів і який вони матимуть вплив? Про це вже питаю народного депутата від фракції Народного фронту Леоніда Ємця. Доброго вам ранку, пане Леоніде.
Доброго ранку.
Тож скажіть, ось цей розподіл посад в комітетах Верховної Ради, так, чому поділити на всіх було такою ж проблемою чи не більшою, ніж з урядом?
Ну, власне кажучи, особливої проблеми поділити не було, бо це закон про регламент визначає чітко там математичні формули, як пропорційно до кількості депутатів обраних ділиться комітети, точніше не комітети діляться, а керівні посади в комітетах.
Так.
Тобто в кожному комітеті є голова, є перший заступник, є секретар, і ці посади не можуть бути спільними для однієї фракції. Тобто, якщо там від Народного фронту голова, то заступником або секретарем не може бути теж від Народного фронту. Тобто першим заступником. Просто заступник можна, але в нього там не так багато повноважень. Тому, власне, цією шахматкою визначається, скільки яка політична фракція або група отримає комітетів, і вже всередині фракцій цих визначається, якими кадровими пропозиціями будуть наповнюватися ці посади. Це те, що визначено законом.
Так.
Є ще позиція Верховної Ради, тому що Верховна Рада має потім затвердити персонально склад керівників комітетів. Тобто це не є так, що автоматично там той же опозиційний блок по своїй квоті наповнить своїми, хто там їм більше подобається, Бойко, Льовочкін або всі інші керівників. Ні. Верховна Рада ще має за це проголосувати. І ми дуже чітко сказали, оскільки нас є більшість у Верховній Раді, що ми не допустимо, щоб на керівництво комітетів йшли люди, які голосували 16 січня, які працювали на керівних посадах за режиму Януковича. Власне кажучи, ті люди, які, на нашу думку, є злочинцями, які сьогодні просто в парламенті ховаються за депутатською недоторканністю. І тут у нас виникла серйозна дискусія з тим так званим опозиційним блоком.
Так.
Хоча наша позиція така, що насправді, ну, те, що вони назвались опозицією, не робить їх опозицією. Ми вже свою думку з цього приводу сказали. Є інші, які могли б взяти на себе право називатися опозицією в цьому парламенті, власне кажучи, нести конструктивну критику, контроль і завдання, що всіх спільне – забезпечити розвиток української держави, забезпечити реалізацію законодавчої функції парламенту в тих викликах, які сьогодні є.
Так.
Війна, економічна проблема теж пов'язана з війною, яку потрібно вирішити. І ті всі реформи, які ми прописали в коаліційній угоди, їх теж потрібно реалізувати як можна швидше. Тому насправді опозиція, вона всередині. Навіть всередині нашої фракції є у нас внутрішня, ми є найкращою опозицією, бо, повірте, у нас дуже серйозні йдуть дискусії всередині фракції з приводу того, як, що і чому ми маємо робити.
Але ж з іншого боку, той самий опозиційний блок, він заявляв, що коаліція намагається позбавити її можливості контролювати владу парламентськими механізмами.
Власне кажучи, ніхто їх не позбавляє, оскільки вони не є тією опозицією, яка прописана в законі про регламент. У нас ще є як мінімум декілька груп в парламенті, у нас є ще група комбатів, які не увійшли до жодної фракції, у нас є багато самовисуванців. Це сотня депутатських мандатів і це люди, які мають нормальну громадянську позицію. От вони і є насправді тією опозицією, а не тому, що опозиційний блок назвав себе опозицією і зібрав фракцію.
А може тоді просто якби ухвалення закону про опозицію якось би зміг врегулювати цю ситуацію в майбутньому, щоб таких не виникало?
Однозначно. Однозначно, і це заплановано, і, власне, коаліційною угодою передбачено, що такий закон буде, але просто процедурно спочатку формуються комітети, а потім уже приймаються закони, тому що закони мають пройти через профільні комітети, відповідно.
Так.
Тому сьогодні завдання, згідно того закону про регламент, який ми теж плануємо міняти, але поки що цей закон діє, ми маємо сформувати комітети, фракції мають запропонувати людей на керівництво, і вчора ми затвердили, власне кажучи, весь перелік комітетів Верховної Ради. Навіть, ну от скажу, Народний фронт отримав право призначати на посаду першого віце-спікера Андрій Парубій.
Так.
Але у нас була серйозна дискусія, бо там той же комбат Тетерук, ну, була у нас така думка, що, мабуть, варто було б, щоб комбат був в президії Верховної Ради. Ми пройшли обговорення, абсолютно нормально, демократично визначили, що кожен буде займатися своїм напрямком діяльності. Так Тетерук став першим заступником керівника фракції, а Андрій Парубій став першим віце-спікером.
Так.
І, власне, та перерва, яка вчора була до 4-ї години, була викликана тим, що врівноважували посади першого віце-спікера і звичайного віце-спікера.
Ось, тобто я якраз хотіла запитати на рахунок усіх нових повноважень. Розкажіть про них, так.
Суть в тому, що раніше те, що традиційно віддавали посаду звичайного віце-спікера для опозиції, сьогодні не може бути використано, тому що з тих же причин, які я пояснив, це людина, яка представляє Україну, в тому числі і на міжнародній арені. І це людина, яка знаходиться в президії Верховної Ради. Це людина, яку бачить Україна і весь світ. І ми розуміємо, що якщо це буде людина від п'ятої колони Кремля, він буде використовувати це місце і посаду для того, щоб працювати проти української держави, підривати нашу здатність, в тому числі і медійну, наш вигляд українського парламенту своєю роботою.
Так.
Ми розуміємо, що вони чітко працюють на Кремль і будуть реалізовувати ці можливості таким чином. Тому, оскільки закон не визначає, що це є обов'язкова умова, що звичайний віце-спікер має бути від опозиції, прийнято рішення, що ми цього разу цю традицію не витримаємо, бо ми не розуміємо, хто є, власне кажучи, опозицією.
Так.
На сьогодні звичайний віце-спікер посада – це Оксана Сироїд від «Самопомочі». І від «Самопомочі» ж прозвучала ідея про те, що потрібно наповнити додатковими повноваженнями цього заступника спікера, оскільки він уже не виконує декоративну функцію, як це було раніше, не сидить просто в президії Верховної Ради, а має забезпечувати діяльність Верховної Ради, допомагати працювати голові Верховної Ради.
Так.
Тому до четвертої години просто розмежовували, додатково наповнювали повноваженнями цього заступника.
Розкажіть, а взагалі серед коаліціантів за розподіл яких комітетів точилися, можливо, найбільші суперечки?
Ну,
Ну, наприклад, бюджетний.
з бюджетним комітетом, насправді, я, як депутат-мажоритарник міста Києва, завжди стикався найменше, тому що, ви розумієте, депутат-мажоритарник, який має округ не в місті, не в столиці, він може забезпечити додатково виділення коштів з бюджету на потреби округу, дорогу там прокласти, ще щось.
Так.
А депутат-мажоритарник з Києва може забезпечити разом з своїми колегами виділення не на округ, а на місто Київ, яке, власне кажучи, має, в принципі, достатньо великий і власний бюджет. І про що я кажу? Що взагалі бюджетний комітет має дуже серйозну вагу для половини парламенту, ті, які обрані по мажоритарці, оскільки це реальна можливість забезпечити потреби свого округу.
Так.
Іноді це, правда, призводить до того, що ці депутати-мажоритарники відмовляються чути, що є загальнодержавні потреби, і намагаються перетягнути це одіяло на себе. І ще дуже часто буває так, що ці депутати-мажоритарники використовують ці можливості для того, щоб банально купувати виборців на своєму окрузі, подаючи це як власні, ну, чуть ли не власні кошти.
Так.
От вони побудували за бюджетний кошт школу, а ходять всюди і розказують, що це вони побудували. Власне, там якийсь Іванов, Петров, Сідоров.
Власні кошти, власні ініціативи.
Да.
Угу.
Тому ми маємо відійти взагалі від цієї складової мажоритарної системи, вже готові напрацювання по новому закону про виборчі списки, відкриті виборчі списки, де у людей буде реальна можливість обрати не лише партії, а й і переставити тих людей в партіях, як вони вважають за потрібне. Тобто це не партійне керівництво тепер малює список, а люди наповнюють, точніше міняють, хто вище, хто нижче, своїм рішенням.
Так.
Найбільш демократична сьогодні пропозиція буде від парламенту до українського народу.
Тобто такий реальний відхід від лідерських партій.
Абсолютно, абсолютно.
Скажіть, а взагалі, от який вплив має саме голова комітету, адже все ж таки це такий колегіальний орган, і є ще заступники, так, секретарі, голови підкомітетів. Чому саме за головування такі торги були?
Ну, власне, голова комітету, він представляє комітет в взаємодії з іншими органами як всередині української держави, так і на міжнародній арені. Він представляє на зустрічах міжнародного рівня, він представляє комітет при роботі з президентом, з урядом, з органами місцевого самоврядування. Але ви правильно сказали, не треба переоцінювати роль керівника комітету. Комітет – орган колегіальний, і рішення він приймає рекомендаційні для Верховної Ради. Оскільки сьогодні в парламенті є конституційна більшість, а це пропорційно накладеться на кожен комітет, тобто в кожному комітеті буде пропорційна більшість демократичних сил. Тому я, в принципі, з великим оптимізмом дивлюсь на роботу і парламенту, і комітетів, і свого комітету з питань правосуддя і правової політики, тому що ми там маємо більшість демократичних сил, яка дозволить нам реалізувати всі ті завдання, які ми перед собою ставимо, а саме очистити судову систему, тому що ми, ну я вже бачу, що сама судова система себе не очистить. Ми їй дали достатньо можливостей, вони не хочуть ними скористатись. Вони призначають собі тих же керівників, які були при Януковичі, вони залишили всі ці корупційні схеми, вони відмовляються проходити люстрацію, тому примусово будемо очищати систему, тому що паралельно здійснюючи судову реформу, ми міняємо, звичайно, лише інструментарій, те, як суди будуть здійснювати свою роботу. Але ті судді, які є сьогодні, явно не відповідають тим вимогам, які мають бути до судді, як до єдиного арбітра між сторонами в спорі, як до єдиного арбітра, який може існувати взагалі в державі Україна згідно нашого закону. І це означає, що ці люди мають відповідати дуже високим вимогам. Тому ми вже в коаліційній угоді передбачили, що всі ті люди, які хочуть стати суддями, вони мають пройти відповідність вимогам набагато вищого рівня і гатунку, ніж зараз. Це, по-перше, ця людина має довести свій професійний рівень, як юриста. Сьогодні більшість суддів просто не здатна відповісти на питання юриста, випускника юрфаку. По своєму профілю, я не кажу про там загальну теорію держави права, по своєму не здатні відповісти. По-друге, це має бути високий морально-етичний рівень судді. Ну, сьогодні він приймає рішення іменем України, а ввечері йде в стрібар і там з проститутками отжигає. У нас є фото, відео, і неодноразово і не по одному судді. І третє – це його матеріальна відповідність, доброчинність так звана. Це означає, що суддя отримує зарплату багато років. Ця зарплата чітко фіксована, він її декларує. І значить, ця зарплата має відповідати його яхтам, машинам і будинкам. Якщо не відповідає, однозначно цей суддя корупціонер.
Ось в продовження цієї теми я хотіла би наостанок ще одне питання задати. Так, законопроект про зняття недоторканності, ніби ось всі фракції, вони принципово за, але тут, як відомо, такий собі дьявол в нюансах. Чи є надія, що за нього проголосують найближчим часом, якщо можна, декількома словами?
Декількома словами, однозначно, не надія, є впевненість. Всі ті політичні сили, які сьогодні мають більшість в парламенті, конституційно достатньо для того, щоб цю недоторканність зняти, однозначно казали, що це є наша вимога.
Так.
І прийшли в парламент. Сьогодні треба виконувати обіцяне, тому законопроекти вже зареєстровані.
Це стосується ще й суддів і президента? Не лише депутатів?
Однозначно, це має бути недоторканність знята з народних депутатів, суддів і з президента.
Так. Так.
Єдине, що по президенту це має бути новий закон про імпічмент, бо там окрема процедура. По суддям і депутатам мета зняття недоторканності. Всі люди мають бути рівні перед законом. Ти скоїв злочин, слідчий має право розслідувати твою діяльність і довести про те, що ти такий злочин скоїв.
Так.
І тоді ти будеш відповідати. А знову ж таки, зрозумійте, в чому ще глобальна мета. Парламентарі, які себе знімають недоторканність і залишаються по великому рахунку незахищеним перед діями прокурора, судді, слідчого, як ніхто зацікавлені, як і всі інші громадяни нашої країни, щоб ці прокурори і слідчі були чесними і відповідальними, і приймали рішення на законі і справедливості.
Так.
Тому що якщо ми зробимо таку систему, тоді ми всі разом будуємо країну, де ми всі відчуваємо себе захищеними.
Ось на цьому нам вже треба тоді ставити крапку. Так. Будемо тоді сподіватися, що саме так воно і буде. Дякую вам за цю розмову. Гарного вам дня.
Дякую вам.